Доброго дня! Сьогодні в нас в гостях Данило, представник компанії Аграйс, е, ведучий спеціаліст, агроном, е, професіонал своєї галузі, коротше кажучи. Е, Приїхав до нас для того, щоб е, подивитися, що в нас робиться тут на кухні, і м, е, розповісти про конкурентні переваги продукції, яку нам поставляє компанія Аграйс. Вітаю, Данило!
Вітаю, дякую за запрошення. Робота на складі кипить. В день відправляється більше двохсот посилок. Сезон розсади а, вже почався. Тож а, хочемо зробити невеличкий огляд а, на укорінювач Rootstar.
О, я вас проведу.
Раді представити топовий укорінювач Rootstar, який ви напевно чули і знаєте, і скоріш за все використовуєте. Препарат продається вже три роки, об'єми збільшуються, продається по всій Україні в різних сегментах, від сегменту двісті мілілітрів до каністр по п'ять літрів і, а вже ж, найпопулярніша фасовка один літр. А, Валерій, розкажіть, будь ласка, які відгуки клієнтів по а, Rootstar взагалі по нуті?
Е, Ну, ви знаєте, Данило, е, ми завезли його, як е, ведеться, ви створили попит, а ми вже вирішили цим скористатися, тому що наші клієнти самі сказали: дайте нам Rootstar. Відгуки класні. Якщо від себе я так скажу, е, європейський укорінювач за українські гроші, що немало важливо. І фасування. Респект за таку доступну фас- е, фасовочку для розсадників, для людей, простих смертних, як то кажуть, не обов'язково великих фермерів.
Дякую, дуже приємно чути. Дякуємо за довіру. А, Відповідально радимо укорінювач Rootstar на розсаду дозування від десяти мілілітрів після сходів до двадцяти п'яти мілілітрів на десять літрів води а, перед висадкою.